Нова спецоперація СБУ. Безпілотники Служби безпеки та Сил оборони України вразили 5 російських винищувачів на військовому аеродромі Саки. Про це повідомили у Генштабі. Один літак Су-30СМ знищений повністю. Його вартість в середньому від 35 до 50 мільйонів доларів. Ще один такий самий та три винищувачі Су-24 пошкоджені. Уразили також склад авіаційного озброєння на території аеродрому. Саки – ключова авіабаза Росії для операцій в Чорному морі. У ніч на 4 серпня українські безпілотники атакували також важливий залізничний вузол у Фролово Волгоградської області РФ. Пошкоджено диспетчерську станції Арчеда. Про пожежу в будівлі повідомив мер Волгограда. Таким чином, Сили оборони України знищують ворожу стратегічну інфраструктуру. Лише за останній час нанесли більше десятка ударів по залізничних розв'язках на території Росії. У прифронтових містах залишатися небезпечно. Президент України опублікував відео злочинів росіян, які полюють на цивільних уздовж усієї лінії фронту, вбивають чоловіків, жінок, дітей, навмисне б'ють FPV-дронами по рятувальниках та медиках. Зеленський закликав світову спільноту швидше реалізувати домовленості і запровадити вторинні санкції проти РФ, адже кожен день зволікань призводить до загибелі мирних людей. Жителів Херсона закликають евакуюватися. Особливо небезпечно залишатися в районі Корабел. 3 доби поспіль окупанти били прицільно по мосту, що з'єднує його з іншими районами міста. Внаслідок авіаударів напередодні загинув 65-річний чоловік, і ще один дістав поранення в суботу. Як повідомив Ukrinform в ексклюзивному коментарі керівник ОВА, у мікрорайоні Корабел наразі проживає близько 1800 людей. Було 44 дитини. Після евакуації залишається ще 10.
Вкотре закликаю мешканців Корабела евакуюватися. Ми допоможемо вам як виїхати, так і облаштуватися на новому місці. Потрібно звертатися до нашого контактного центру 0800 101 102 або 0800 330 951.
Одещину вночі знову атакували ударні безпілотники РФ. Внаслідок влучань спалахнули масштабні пожежі. Найбільших руйнувань зазнала територія радіоринку. Там вогонь знищив десятки торговельних павільйонів з електронікою та побутовою технікою. Також спалахнула масштабна пожежа в гуртожитку. В будівлі ніхто не проживав, постраждалих немає. Двоє людей загинули і ще троє поранені через ворожі обстріли на Донеччині. Пошкоджені 4 багатоповерхівки, близько 10 приватних осель та адмінбудівля. І до 6 збільшилась кількість загиблих внаслідок російського удару по Краматорську 31 липня. Роботи з ліквідації наслідків удару тривають. Попередньо під завалами можуть бути ще 4 людей, повідомив керівник ОВА. Російські війська поцілили дроном у житловий будинок у Нікопольському районі. Поранені двоє жінок та немовля. Мати і 4-місячна дівчинка дістали осколкові поранення. Дитина у тяжкому стані. Жінки у стані середньої важкості. Усіх ушпиталили. Сили протиповітряної оборони відзвітували про 161 збитий безпілотник зі 162 запущених по Україні у ніч на 4 серпня. Також Росія атакувала однією аеробалістичною ракетою «Кинджал», яку збити не вдалося.
Масштабна пожежа спалахнула у Кривому Розі на підприємстві, яке виготовляє випічку для супермаркетів і сімейних пекарень. Внаслідок займання загинуло троє людей. За попередньою інформацією, це двоє 20-річних хлопців та 50-річна жінка. За інформацією ДСНС, полум'я охопило 1000 квадратних метрів. До ліквідації залучили три десятки рятувальників і 12 одиниць техніки. 60 діб арешту з правом внесення застави у розмірі 8 мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід нардепу Олексію Кузнєцову, підозрюваному у махінаціях із закупівлею безпілотників і засобів РЕБ за завищеними цінами. У цій справі шестеро підозрюваних, серед них, зокрема, екс-очільник Луганської ОДА Сергій Гайдай, керівник Рубіжанської МВА та командир однієї з військових частин Нацгвардії, повідомили в НАБУ. Олексій Середа став віце-чемпіоном у стрибках з 10-метрової вишки на чемпіонаті світу в Сінгапурі. Лідер збірної України поступився лише австралійцю Кесіелу Русо. Срібло Середи – це перша і єдина нагорода України на ЧАЕС 2025 з водних видів спорту. І це найкращий результат загалом в історії усіх виступів українців на ЧАЕС у цій дисципліні. Дотепер національний рекорд у стрибках з 10-метрової висоти також належав Олексію Середі. Тоді це була бронза світової першості 2024 у Досі. В Австралії вперше за 4 десятиліття випав сніг. Кілька міст на сході країни у вихідні укрило товстим сніговим покровом. Сотні автівок застрягли на дорогах. Негода знеструмила тисячі домівок. Незвичним для посушливого регіону опадам дивувались і люди, і кенгуру. Багато хто бачив сніг вперше у житті.